У мене сьогодні, мабуть, найважливіший день в моєму житті. Це випускний. Я його дуже довго чекала. Ці роки були і тяжкими, і незабутніми. Ну, це дуже важливий для мене і щасливий день.
Випускниця медичного коледжу спеціальності лікувальна справа Альона Кебро для урочистого вечора обрала блакитну сукню. Привітати юнку із отриманням диплому прийшли її рідні. Поруч і та рідна людина, яка опікувалась студентами протягом років навчання в коледжі, куратор групи Катерина Масьома.
Катерина Івановна, вона нас оберігала завжди, вона завжди була за нас, вона нас підтримувала. Ну, це такий куратор, про якого можна тільки мріяти.
Катерина Масьома має понад 50 років педагогічного стажу, але цей випуск в медколеджі у неї перший.
Дуже їх люблю. Діти дуже хороші, дуже вічливі, дуже виховані, ну найкращі. Ну, тільки буду плакати, щасливої їм долі, щасливої їм дороги, щоб їм доля в кожного була щаслива, щоб дорога була не терниста, щоб все, що тільки можна сказати найкраще, це моїм дітям. Дипломи получають під час війни. І я їм говорила: діти, колись все буде добре в нас, і ви своїм дітям розкажете, а я навчався під час війни.
Відмінниця Наталія Черненко каже, диплом з медколеджу перший, але точно не останній. Дівчина планує продовжити навчання.
Мої студентські роки пройшли в такий тяжкий період, це коронавірус, це війна, але все ж таки наша група є доволі позитивною. В нас були дуже багато емоцій, в нас були смішні історії, смішні ситуації. Я дякую їм за ці роки. Звісно, вчителі теж приложували до цього дуже великі зусилля. Це дистанційне навчання, повинно проводитись практики. І, звісно, дякую їм за це велике.
Директорка коледжу Тетяна Котляр розповідає, цьогоріч стіни коледжу залишають 50 випускників. Протягом 4 років вони вивчали спеціальності медична та лікувальна справа.
Війна, укриття, повітряні тривоги, нестача світла, відсутність інтернету, але все ж таки ми змогли. Ми змогли, ми навчили цих дітей, вони отримали фах, і сьогодні у нас тут сидять молоді спеціалісти, фахові молодші бакалаври. Випуск дуже сильний, показали дуже високі результати по системі здачі єдиного кваліфікованого іспиту «Крок М». Ми перевищуємо загальнонаціональні показники, що також говорить про те, що була пророблена просто така колосальна робота викладачами.
У зв'язку з пандемією ковіду та початком повномасштабного вторгнення протягом кількох останніх років випускних вечорів з урочистим врученням дипломів у медколеджі не було. Насправді всі засумували за такими заходами прощання з роками навчання в коледжі.
Ой, які ж важкі завдання. Але ми усе учили.
От і здать хватило сили. Дуже вдячні вам, рідненькі, за зусилля немаленькі, за ті двійки, що ліпили. Витримать не було сили. Витримали, як учили. Всі дипломи получили. Дякую від нас приймайте, 41 ЛС пам'ятайте.
Директорка міської лікарні Яна Погоріла свого часу теж була випускницею Прилуцького медичного коледжу.
Якщо ви працюєте в медицині і обираєте цю високу професію, ви маєте розуміти, що легко не буде ніколи. Потрібно вчитися щодня, щороку, все життя. Потрібно відповідати високим стандартам, моральним, знанням і будь-яким, які вам може виставляти суспільство чи умови, де ви будете знаходитися, працювати.
Вісім студентів Прилуцького медичного коледжу завершили навчання з червоним дипломом. Майже всі планують продовжити навчання за спеціальністю у вищих навчальних закладах.